Привіт, друзі! Привіт-привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Мені приємно щось заходити. Я бачу, все частіше і все більше набирає популярності моє попереднє відео про автомобілі з Голландії. Я записував відеоролик, як пригнати автомобіль з Голландії. І до мене дуже багато людей зі мною зв'язалось і через Viber, через Instagram, і просто на мобільний до мене дзвонили. <clears throat> Багато було запитань. Людям було цікаво, як це зробити самостійно. Тобто я допомагаю, ну, чисто безкоштовно можу надати якусь пораду, яка вас цікавить щодо автомобіля з Голландії. Зараз я знаходжусь у Швеції і хочу зняти от щось схоже відео, як пригнати автомобіль зі Швеції. Якщо вам таке буде інтересно, тому підписуйтесь на мій канал, поки ви ще тут є. Ставте обов'язково вподобайку, я не хочу вас про це просити, але мені про це мені буде дуже приємно. Ставте сердечко в коментар, це теж дуже класно, я їх дуже люблю і ціную. Друзі, якщо вас цікавить автомобіль з Швеції, звертайтесь до мене, я можу вам допомогти у будь-яких питаннях. Будь-що, що вас цікавить у цьому плані, я можу вам допомогти, можу підібрати автомобіль. У мене є з собою прибор для вимірювання товщини фарби, у мене є з собою комп'ютер, тобто блочок, я можу просканувати помилки, виявити, які є помилки. Ну, це не професійне, я зразу хочу сказати, це не професійне, це таке більш любительське. Ну, мені цього було достатньо для того, щоб підбирати автомобілі безпосередньо для себе. Якщо вам таке цікаво буде, я можу знайти вам автомобіль, який вас цікавить. Ми можемо обговорити всі деталі. Я вам покажу варіанти, які є, я вам покажу, які ціни є. Я можу цей автомобіль купити і можу цей автомобіль привезти навіть на кордон із Польщею. Тобто просто виїде там ваша дружина або, або ваша якась подружка і забере цей автомобіль безпосередньо з, на кордоні з Польщею. І ми зможемо таким чином передати цей автомобіль вам. Ось так, щоб не гуділо, не тріщало, я трошки забрав камеру. Можу, можу вам тут просто його підшукати. Ви приїдете самі, подивитесь, виберете. Можу порекомендувати вам хорошого брокера, який допоможе вам оформити повністю всі документи для того, щоб вам зайняло це менше часу. І, звісно ж, це стало значно дешевше, тому що не кожен брокер рахує Так, як вам вигідно. Багато брокерів рахують просто, як їм виходить, або як їм це вигідно. Я знаю людину, яка це робить професійно, і багато разів мав з ним справу, я цілком і повністю задоволений. Машини є різні, в різний ціновий бюджет. І хочу сказати чесно, є реально халяви, є дійсно класні автомобілі. Наприклад, я знаходив буквально вчора Passat B шість. Passat B шість дві тисячі, якщо не помиляюсь, сьомий рік за тисячу вісімсот, навіть тисячу сімсот євро. Як на мене, це відносно хороша ціна, тому що така машина зараз в Україні коштує порядка чотирьох з половиною, п'яти. Це якщо вже там перекупи брати, які там вже змотані кілометри і так далі. Тут людина продавала з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Але такі автомобілі, вони довго не стоять на ринку. І якщо вас дійсно цікавить, це треба приділити цьому час, треба пошукати і тоді вже їхати, домовлятись, пропікувати його, битий він, не битий, сканувати на помилки. І взагалі робити таку мінімальну діагностику, тест-драйв в цьому автомобілі, щоб розуміти, з чим ви маєте якби справу і як воно буде в подальшому. Тому, друзі, якщо вас цікавить автомобіль безпосередньо зі Швеції, я можу вам тут його підшукати, можу паромом переплисти, сам замість вас фактично всю роботу зробити. Якщо вас просто цікавить якась інформація, звертайтесь до мене, я вам допоможу, підкажу, розкажу. Будь-яка консультація, інформація, вона є безкоштовною. Я це роблю чисто, ну, просто маю можливість це зробити, допомогти вам, розказати. Я це роблю безкоштовно. Якщо, відповідно, я вже буду вашу машину вести на, там, чи їхати до неї дивитися, чи шукати її вам, чи привозити безпосередньо на територію там, Польщі, під самий кордон, куди вам, куди вам буде зручно, максимально близько для того, щоб максимально швидко це все зробити. От зараз, щоб ви розуміли, Швеція зараз переходить в більшості випадків на ось такі автомобілі. Це нові гібриди, от, ще один гібрид. Тобто, ну, це просто парковка, це не автомайданчик, це просто парковка. І тут зараз є дійсно можливість вихопити хорошу машину. Кого цікавить, можливо, джипи до п'яти тисяч євро. Є можливість знайти також, є і Черокі гарні, є там ель двісті, є різні, є різні. Треба просто шукати, треба дивитись. Будь-яка допомога в пошуку автомобіля для Збройних сил відбувається безкоштовно. І доставка до Польщі повністю безкоштовна. Тобто, якщо, якщо є людина, є люди, які готові купити автомобіль для Збройних сил, я від себе зроблю все, що від мене буде потрібно, і повністю безкоштовно. Тобто я за свої послуги не візьму ані копійочки, тобто чисто в якості допомоги.
От такі, такі пропозиції в мене до вас щодо автомобілів. Все, що потрібно для З С У, забрати, передати, віддати, завести, привезти, порекомендувати, будь-що, я це все роблю повністю безкоштовно, навіть якщо буде потреба, докладу і свої гроші і, і зможу допомогти всім, що буде потрібно. Тому, хто має можливість, допомагайте Збройним силам України. Хто має бажання придбати автомобіль зі Швеції для себе, будь ласка, звертайтесь, я буду радий вам допомогти. А на даному моменті я вам щиро дякую за цей перегляд. Я вам дякую за цю вподобаєчку, дякую вам за підписку, а також мені дуже приємно за цей коментар, який ти мені зараз напишеш в... під цим відео, який ти мені підпишеш, напишеш під цим відео. Ось так. Тому дякую і до нових зустрічей!